Смертельна недуга. В Україні з початку року зареєстрували дев'яносто випадків захворювання на ботулізм. Дев'ятеро осіб померло. За останні два роки смертність від ботулізму зросла втричі. А ще вперше в нашій державі з'явився так званий промисловий ботулізм. Нещодавно зафіксували кілька нових випадків захворювання. Один із них стався через вживання рибної консерви промислового виробництва. При цьому сироватки проти ботулізму в регіонах України немає.
Нет противоботулинических сывороток в должном количестве, в регионах особенно. Эта ситуация не возникла год назад, даже два года назад не возникла. С две тысячи четырнадцатого года нет регистрации этих сывороток.
Сьогодні помирає від ботулізму кожен десятий. А власне у нас потерпілих дев'яносто в цьому році, а випадків вісімдесят один. То з них чверть – це промисловий ботулізм, якого не було за останні двадцять років з часів незалежності.
Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я попереджають, щоб не заразитися ботулізмом, треба уникати вживання в'яленої, солоної, консервованої риби, а також м'ясних продуктів домашнього виробництва.